Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви знаєте, як правильно обчислювати свої дні? Минулими вихідними я відвідав цікавий семінар. Зокрема, там говорили про те, як обчислювати свої дні. Може скластися враження, що основна тема обчислення днів – це управління часом. Але ж ні. Постановка цілей, вміння говорити «ні» – ось що робить наш день важливим у Божому Царстві. Апостол Павло пише: «Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві». До Ефесян п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Спокута – це звільнення від гріха та його наслідків. Спокута часу відбувається, коли ми з'єднуємося з вічним Богом. Саме так ми робимо значущим кожен день. До авторства Мойсея відносять лише один псалом, і я вірю, що саме в ньому він дає нам секрет підрахунку наших днів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати й радіти по всі наші дні. Псалом дев'яносто, чотирнадцять. Видно два значення цієї фрази «насити нас рано вранці» і «задовольни нас рано в нашому житті». Я думаю, що цей вірш означає і те, й інше. Заспокоєння душі, як перше, що ми робимо вранці, дає вічні плоди. І чим раніше у своєму житті ми здаємося Господу, тим краще будемо жити. Використовуйте час мудро. Знайдіть задоволення в Бозі сьогодні. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу щоранку насолоджуватися Тобою. Дозволь мені бути як Марія, котра обрала добру участь, сидячи біля Твоїх ніг. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.